Це була її обіцянка під присягою, що донори фонду Клінтонів не матимуть жодних переваг чи особливого ставлення у роботі з Держдепом.
That will not influence. It will not
Це не впливатиме, навіть мови нема.
Між тим, група консервативних активістів громадської організації «Юридична варта» оприлюднили документи, які доводять, що робота Клінтон в уряді перетиналася з її благодійністю у фонді. Зокрема, в одному з таких випадків керівник фонду сім'ї Клінтон Даг Бленд намагався організувати зустріч між держсекретарем і коронованим принцем Бахрейну Салманом, який пожертвував мільйони на благодійну діяльність фонду Клінтон. Як випливає з електронної переписки, принц Салман після невдалих спроб зустрітися із держсекретарем США через офіційні канали зумів таки організувати цю зустріч після того, як його уряд надав благодійну допомогу фундації Клінтон розміром від п'ятдесяти до ста тисяч доларів.
Пані Клінтон та її люди ставились до державного департаменту як до інструменту в роботі фундації Клінтон.
У листуванні одна з головних радників Клінтон у Держдепі Хума Абедін фактично виступає посередником між кількома іншими донорами фонду, які шукали зустрічі із держсекретарем Гілларі Клінтон.
I'd like to invite to the stage
Я запрошую до слова Раджа Фернандо.
Раніше з попередньої партії опублікованих імейлів Клінтон стало відомо, що інший великий донор фундації Раджив Фернандо, трейдер фондової біржі з Чикаго, був призначений в Раду з міжнародної безпеки при Держдепартаменті, не маючи на це відповідного досвіду та необхідних знань у цій сфері. Коли питання його призначення набуло галасу, Фернандо подав у відставку. Пізніше журналісти виявили цього трейдера із Чикаго у залі передвиборчого з'їзду Демократичної партії в ролі суперделегата Гілларі Клінтон.
Я намагаюсь допомогти колишньому держсекретарю Клінтон бути обраною.
Опонент Клінтон на виборах, республіканський кандидат Дональд Трамп, використовує цю історію у власній кампанії.
Клінтони у державному департаменті здійснювали таку ж тактику гроші в обмін на послуги, як це було у місцевій владі Арканзасу. Заплатіть величезну суму грошей фундації Клінтон, киньте пару великих гонорарів за промови Біллу Клінтону і отримаєте послуги.
Сама кандидатка у президенти від Демократичної партії називає заяви Трампа нісенітницями.
Я інколи відчуваю, що ця кампанія відбувається в якомусь іншому світі. Він вигадує речі, щоб використовувати їх проти мене. Якби він дотримувався лише фактів, мені б не було за що переживати.
Гілларі Клінтон займала посаду держсекретаря США в період з дві тисячі дев'ятого по тринадцятий рік. Вона стверджує, що відокремлювала свою роботу в Держдепі від роботи у фонді, який займається благодійною діяльністю по всьому світу. Ярина Матвійчук, Голос Америки.